Що знаходиться за межами Всесвіту? Хто заселив нас на цю планету? Де починається і закінчується час? Нова космологія каже, що Всесвіт не вічний, він має свій початок у часі, отже у нього є кінець. Спочатку Бог створив небо та землю. Бог простяг, розтягнув матерію, мов тонку тканину, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для матерії ресурс існування – час. Сьогодні науковці кажуть, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту, і ця матерія не вічна. Вічний тільки Бог, він не матеріальний, Бог є дух, і він перебуває над часом. Також матерія не може бути нескінченною. Космологія вчить, що Всесвіт має край. Якби ви подорожували у просторі зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду протягом ста мільярдів років, то зрештою ви прибули б до місця, за яким не існувало б матерії. Біблія називається третім небом. Перше небо – це атмосфера навколо Землі, друге небо – це космос, і третє небо – це місце поза Всесвітом, рай. Долетіти до нього нереально, але можна потрапити до раю за допомогою Ісуса Христа. Він Бог, який прийшов із вічності на землю в тілі людини. Його тіло вбили, але він духом зійшов до центру нашої планети, до пекла. Він забрав ключі пекла та смерті, ожив у новому тілі та піднісся на небеса. І якщо стати його учнем, то коли прийде ваш час вийти із матеріальної оболонки вашого тіла, простіше кажучи, померти, то Ісус зустріне вас і проведе до раю. Вибираючи інших вчителів, а не Христа та Біблію, ви ризикуєте, що біси заберуть вас до пекла.